Знаєте, це відчуття, коли внутрішня батарейка не просто сіла, а вже блимає червоним. Ну от воно знайоме, мабуть, кожному. Сьогодні якраз і розберемося, як повернути собі енергію, навіть коли здається, що її, зовсім не лишилося. І з'ясуємо, що ж це за звір такий – ресурсний стан.
От-от, саме це. Коли будильник дзвонить, очі наче відкрив, а от встати вже нема сил. І той список справ на день виглядає не просто довгим, а якоюсь непідйомною горою. І знаєте, так легко назвати це все лінню, мовляв, треба просто зібратися, але насправді причина може ховатися значно-значно глибше.
І ось тут, власне, ключовий момент. Ресурсний стан – це, знаєте, не про мотиваційні цитати чи силу волі. Ні. Це чиста біологія. Це про те, чи є у тіла і мозку реальна фізична енергія, щоб щось робити. Це буквально паливо в баку. І якщо його немає, то машина нікуди не поїде, як би сильно водій не тиснув на газ і не переконував себе, що треба їхати.
Гаразд, тож перш ніж бігти за каністрою з новим пальним, логічно ж спочатку перевірити, чи немає в баку дірок, правда? Бо ж немає сенсу наливати воду в діряве відро. Давайте зазирнемо в ці самі чорні діри, які непомітно висмоктують з нас сили щодня. І що найцікавіше, ці витоки часто такі непомітні. От подумайте, незавершені дрібні справи, які постійно крутяться в голові, безкінечне гортання новин із соцмереж, весь цей інформаційний шум навколо, а ще ж токсичне спілкування, яке просто виснажує. Кожна така дрібниця – це наче маленька програмка, що працює у фоновому режимі і потихеньку з'їдає оперативну пам'ять нашого мозку.
То що робити? Почати треба з простого, але дуже дієвого кроку. Спробуйте влаштувати собі інформаційний детокс. Всього на одну годину. Уявляєте? Жодних новин, ніяких соцмереж, ніяких месенджерів. Просто дайте мозку можливість, видихнути. Перестати марнувати дорогоцінну енергію на обробку всього цього потоку інформації.
Добре, припустимо, дірки ми залатали. Тепер час нарешті залити пальне. І тут ми звертаємося до таких, знаєте, базових налаштувань нашого організму. Це ті основи, без яких жодні модні лайфхаки просто не спрацюють. Адже наше тіло – це складна біологічна машина, і в неї є свої фундаментальні потреби.
І ось вони, ці три кити, на яких все тримається. Перше – якісний сон. Це ж головне перезавантаження всієї системи. Друге – вода і нормальне харчування. Це ж наше паливо. І третє – хоча б легкий рух, він як каталізатор для вироблення енергії. І це не жарти. Якщо з цим усім біда, то жодні афірмації чи медитації не допоможуть. Це базові налаштування, і їх не можна обійти. І ось що просто вражає. Для цього не треба годинами потіти в спортзалі. Всього 10 хвилин, проста прогулянка. За цей час мозок встигає насититися киснем і, що найголовніше, починає вироблятися дофамін. А це, по суті, гормон «хочу щось робити». Виходить такий класний цикл. Невеликий рух породжує бажання рухатися ще.
Але, що робити, коли сил немає навіть на ці нещасні 10 хвилин? Коли стан такий, що навіть думка про прогулянку здається чимось нереальним? От тут на допомогу приходить психологія маленьких, просто мікроскопічних перемог. Коли повний нуль енергії, не треба планувати підкорювати світ. Ні. Треба, так би мовити, трохи обдурити свій мозок. Заплануйте помити одну єдину чашку або написати одне коротесеньке повідомлення, щось, що забере хвилину-дві. Це здається дрібницею, але для мозку це надпотужний сигнал. Гей, я щось зробив, я можу! І ось ця маленька перемога, вона ламає оце зачароване коло бездіяльності. І ще один, знаєте, такий простий, але дуже дієвий трюк. Якщо відчуваєте, що застрягли, просто змініть оточення. От буквально, пересядьте з дивана за стіл або вийдіть попрацювати в кафе на годинку. Навіть така, здавалося б, незначна зміна декорацій може перезавантажити мозок і дати той самий необхідний поштовх.
А тепер ми підійшли до, мабуть, найголовнішого і найтоншого моменту. Дуже часто найбільше енергії з'їдає не сама бездіяльність, а почуття провини за неї. Оце постійне внутрішнє «я нічого не роблю, я ледащо», воно висмоктує останні сили.
І подивіться, яка разюча різниця. Самобичування воно ж як вірус, що постійно працює у фоні і пожирає ресурси системи. А прийняття себе, дозвіл собі відпочити без осуду – це не слабкість. Навпаки, це свідомий акт турботи про себе, який і повертає енергію. Це як поставити телефон на зарядку, а не сварити його за те, що він сів.
Тому іноді, як це не парадоксально, найпродуктивніше, що можна зробити, це дати собі офіційний 100% дозвіл бути непродуктивним. І я не про бездумне гортання стрічки в телефоні, я про те, щоб свідомо полежати півгодинки, подивитись у вікно чи просто послухати музику, без жодного, жодного почуття провини. Саме такий відпочинок по-справжньому заряджає батарейку. Зрештою, все зводиться до простої істини. Ми не роботи. Неможливо бути продуктивним 24/7. Наша енергія, вона має свої цикли, припливи та відпливи. І головне – це слухати своє тіло і вчасно, завчасно ставити себе на підзарядку, не чекаючи повного вимкнення.
І наостанок, просто подумайте, а що по-справжньому заряджає саме вашу батарейку? Може, це гарна книга або пробіжка, а може, це просто можливість побути в тиші наодинці з собою. Важливо знайти саме свої, унікальні способи перезарядки. І, звісно ж, бути в ресурсі.